Чого ви людей не пускаєте на територію? Скажіть, будь ласка. Ніхто не може сказати, так? Да? Вам даний наказ такий, так? Да? Так. Тепер давайте з вами порозуміємося трошки. Я буду зараз підходити. Ви називаєте фамілію ім'я і номер жетона. Згодні? Чому я тут Не згодний. Кому ви тоді служите? Скажіть, будь ласка. Присягу кому давали? Українському народу ще у вас немає та відповіді на питання, які наказали тут закону, а не органам державної влади. Закону і конституції. Це три важливі слова, які ви повинні пам'ятати. Я зараз представляю вам народ ваш в лиці. Олексій Ясанович, це я, тобто зараз ви перед народом називайте свою фамілію номер жетона. Не потрібно ні ваші посвідчення ні талони позитик з жетоном, іменно фамілія, ім'я і номер жетона. Вам зрозуміло? Що вам дали наказ? А хто дав вам такий наказ? Старший, а хто вас старший? Назвіть фамілію посаду. я запитання, ви можете звернутися не треба. Я знову звертаюсь непосредственно, так як я використовую зараз конституцію стат стат статтю номер 5 Представтесь Ви представтесь представтесь Такі народу. Україна. Представтесь. Я такий та такий. То ти все не зобов'язані? А зобов'язані, кому ви представляєтеся? Народу України, виконуєте службові. Виконуйте службові, ви службові обов'язки. Ви Озвучити їх президенту національної. От ідіть, тому що ви зараз препятствуєте пересуванню народу, а це порушення конституції і ваших. Злочинних наказів. Не кричіть. Я вас прекрасно чую, ви мене прекрасно чуєте. Ми з вами діалог. Це, це не діалог. Це не діалог. Ви мене обмежуєте в моєму діалогі. Ви не представляєте, що ви такий. Будь ласка, не кричіть. Ведіть спокійно, без Я спокійно веду. Якщо у вас є запитання, ви можете озвучити їх президенту національної комісії. Так, от прямий ефір це озвучує. І ви повинні знати. Повинні спочатку представитись, хто ви такий. А ви не представились. Ви чули, хто я такий. Будь ласка, виконуйте свої обов'язки відповідно присяги. А ви що робите? Порушуєте присягу. Тобто ви являєтесь порушниками закону.